Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих, хто поліг в афганських ущелинах, та кланяємось тим, хто прийшов з війни живим, хоча з пораненою душею.
Молоді люди йшли туди не за орденами і медалями. Вони свято вірили, що виконують свій інтернаціональний обов'язок. Вони вірили, що несуть визволення народу Афганістану. Вірили, що йдуть не воювати, а захищати.
Офіційно це не називали війною, а всього лише воєнною політикою. Але ця кампанія тривала майже 10 років і вимагала великих жертв.
Україна втратила близько 4 тисячі молодих хлопців. 6 тисяч стали інвалідами, ще 72 чоловіки залишились у полоні або пропали безвісті.
В числі тих, хто пройшов пекло цієї війни і повернувся живим, є імена наших земляків.
Це Білокур Олександр Петрович,
Синиця Микола Анатолійович,
Холоденко Володимир Анатолійович,
Рябоконь Сергій Степанович, який, на жаль, відійшов у вічність у 2024 році.
Пам'ятайте, друзі, цих людей до віку, тих, хто повернувся і хто поліг в боях, і вклонімось всі ми низько до землі їм, квітами устелимо їх тернистий шлях.
Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. За тобою завжди будуть Очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна вибрать друга і по духу брата, лиш не можна, сину, матір вибирати. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.